Мама знову свариться на Таню, бо грошей до зарплати не вистачило і їй довелося позичати в сусідки, що вона категорично не любила робити. Але що поробиш, якщо у нас такі маленькі зарплати, і як їх не розтягуй, як не економ, все одно не вистачає, особливо, якщо якусь річ купити. А Таня потайки від мами купила собі на осінь туфлі. Дуже вже вони їй сподобалися. Взагалі вони влаштовували з дочкою маленький шопінг. І доньці нову курточку, хоча й стара ще була немала, ну тільки видно, що поношена, адже вона їй після старшої двоюрідної сестрички дісталася, і вже весну вона в ній відходила. А в садок соромно в старому ходити, вони ж не зовсім бідні, хоч і одинокі. Так не пощастило Тані із заміжжям, вірніше, з передбачуваним заміжжям. А яка любов у них була з Віктором, була красива. Дівчата, з якими в студентському гуртожитку жила, заздрили всі. Букет раз через раз, хоч польових, хоч з клумби міської, але ж це так приємно. У кіно, на прогулянки. Він її мало не на руках носив. Все говорив, що як тільки складуть випускні іспити, отримають дипломи і розпишуться. Правда, все це він обіцяв до тих пір, поки свого не добився. А ось коли Таня зрозуміла, що вагітна, то став взагалі уникати. Вона покликала його на серйозну розмову, сказала, що треба зараз розписатися. Її в селі не зрозуміють, якщо приїде з животом одна. Але він приголомшив її своєю відповіддю. Ми так не домовлялися. Дитина мені не потрібна, я ще на ноги навіть не встав. Ти що, не могла захищатися? Але ж ти сказав, що ми розпишемося по весні. Ну, сказати можна багато чого, а ось зараз я тебе розлюбив і одружуватись не буду. І взагалі, може, дитина взагалі не моя. Таня розвернулася і вся в сльозах пішла. Вона зрозуміла, що за красивою зовнішністю Віктора ховається підла душа, а навіщо їй такий чоловік? І як вона його нутро раніше не розглянула, впиваючись його любов'ю. Потім почала згадувати деякі моменти їхніх стосунків, на які вона не звертала уваги, коли він вів себе, скажімо так, не зовсім по-чоловічому. Але про це треба було думати раніше. І Таня вже не винила повністю Віктора, а взяла відповідальність за свою закохану сліпоту і зайву довірливість.
Він був в одному прав. Треба було захищатися, якщо вже погодилася на близькість, а завагітніти можна було вже і в заміжжі. Добре, що вона встигла отримати диплом економіста і повернулася в село вже дипломованим фахівцем, хоч і з животом. Ну, а там, вирішила Таня тоді, як життя покаже. Судилося їй зустріти свого чоловіка, який прийме і її, і дитину. Добре, а як ні, то у неї доля така ж, як і у матері. Та виростила її одна, батько рано пішов з сім'ї, їздив на заробітки, там закохався в якусь жінку, так з нею і залишився. Ось і живуть вони зараз втрьох – мама, вона і дворічна донька Світланка, яку вона дуже любить. Таня працює економістом в торговій компанії, мама вдома з онукою. Ось зараз восени в садок йде і туди ж.